Древні кити випливають із дна, могутні дуби пробудились від сну.
Зрошена кров'ю священна земля!
Нечисті сини принесли нам війну. Я молю землі, зміцни ЗСУ. Я молю воді, бережи ЗСУ. Я молюся вітру, живими додому верни ЗСУ. І молю вогню, дотла спали прокляту рашистську орду. Громи побий, громи побий їх царя супостата. Червона зали їхні вулиці, бункери, зали, підвали, будинки і хати. Світло розріже, прожене, на місце поставить пітьму. Бо прийшла та година, більше із дна не підіймеш Москву.
Наші предки посеред нас в нових тілах боронять цю землю в окопах і рідних лісах. Ворогу бійся, біжи, пощади не буде, буде розплата, що скине режим. Стояв і стоятиме Київ, пробудилася воля, либідь хорива, щека такия.